Давно не була в лісі, в ягодах. Ягод немає? Покажи одо гребінок, це що.
Да. Брусника.
Одо покажи, як росте. Оце ми знайшли трошки коврика такого.
Коврик такий.
Вже по чуть-чуть і осипається. Думаю, хоч трошки, щоб зварити для годіння варення. П'ятилітрове ведерце, думаю, наберемо.
Да, таке вже відерці
Ну, трохи так багато пробігли.
набрав. Ото. Ось так. Хорошо в лісі прохладненько, не жарко.
Угу. Дуже добре. Красивенько дуже.
Да.
Мені дуже нравится брати бруснику.
Да, вона так тарабанить.
Ой, вже почти ведро, покажи.
Почти відеречко вже ще трошечки.
Чуєте, як тарабанить?
Да.
Отак можна ще ручками, ну, помагати, отак, отак. Так мене мама колись учила. Раз, щоб вона на мох не впала. І ти її тако раз береш і отак в гребіночку. Раз, раз, типа пальчиками з моху захватуєш, кидаєш таку в гребіночку. Поняли? Раз, раз, помогу оборвати. І теж тако помогу оборвати.
Мгм.
Раз, от землі, раз. Це по бістрачку, щоб було. Раз, раз, раз.
Ну ось, ось і так і трудимося.
Що?
Ось і так і, тру, і трудимося.
Їхали ми вже у Овруч. І, ну, не доїжджав туди, як по воду, де ми беремо, зайшли в ліс і назбирали таких, от таких грибочків. Можна сказати, що більше, ніж у нас у селі. Ну, вони перестали просто рости у нас у селі. Чогось не знаю, перерив. Тиждень люди носили гарно гриби. І лисичок набрала там у корзині десь. <clears throat> Наверно, зайшли в такий ліс, і там отако ходиш, а він такий гарний, такий незакиданий, чистенький такий, там зелений мошок, і сівенький, сосна, і там лисичок і лисичок, ну десь кілограм, наверно, набрали.
Ці грибочки, звісно, посушити треба було, але ми не захотіли вертатися в село. Це якби хоч скількось коробок, то да, а тут туди-сюди, да й їх тут буде маленько. Так пахнуть з коробки м-м, грибами. Боже, як пахнуть. Зараз, де буде корінчик такий з дирочками, зараз я буду все перечищати, дивитися, щось одвару, перечищати. Ну, не знаю, може, трошки поріжу, да у духовку поставлю пластиночками, трохи одвару. Дай, дай по грибах. Я думала, можна буде здати. У мене любителі грибів є. Віталік теж каже, я їх не люблю. Я кажу, я теж. Кажу, а чого ж ми по їх ходимо? Каже, ради удовольствия. Збирати любимо.